Хочеш готувати як шеф-кухар?
Використовуй ці класні рецепти. Готуй впевнено та смачно.
Підпишись на канал.
Тут лише перевірені поради.
Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні я хочу вам розповісти рецепт смачного і дуже простого рецепту лечо на зиму. Значить, для цього що нам потрібно? Значить, отаку 2 кг болгарського нарізаного перчику. Я собі ще врізав гострого стручок перчику. Ось скільки часничку. Так. Це все буде перекручувати, не все томати будуть, помідори теж 2 кг, будуть перекручуватися на м'ясорубку. О, потім томатна паста буде варитися, туди буде додаватися перчик, спеції. Ну, я буду вам показувати, як це буде все робитися в процесі приготування. І так, дивимося, що у нас виходить. Значить, сюди ми із помідорів, було у нас пюре таке. Ми його проварили 15 хвилин. Добавили сюди столову ложку з горкою солі, потім 150 мл олії і 150 грам цукру. Тепер ми після 15 хвилин, як прокипіло це пюре, додали перець. Перець уже у нас кипить 5 хвилин. Тепер у цей перець ми додаємо 100 мл винного уксусу і додаємо часничок, той, що у нас був. Ми його тако перетерли і додаємо сюди часничок. Все це ми ретельненько перемішуємо. О. Кипить воно у нас ще 5 хвилин. Потім розкидаємо по баночках, закручуємо і оставляємо на ніч. Потім я вже через сутки включуся, покажу, що у нас вийшло, і в кінці розкажу повністю рецепт, що, де, як, скільки. До зустрічі! Так, ну що, баночки у нас вихололи. Получилось у мене отаких 6 баночок. Ну, так як я вам говорив, записуємо рецепт. 2 кг помідорів, 2 кг очищеного.